Крим засипало ракетами і бомбами, горить Севастопольська бухта. Під ударом кораблі. Ну і також розірвало базу зв'язку із космічними супутниками. Такого рівня атаки, схоже, ще не було. На пляжах горять не вогнища, а уламки ракет рашистської П П О. От саме на що і перетворила Крим російська окупація. Ну нічого, таки прийшов час вибивати армію Рафії, трощити їхній флот та Кримський міст. Як це відбувається, дивимося вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Криму великі вибухи. В мережі пишуть про приліт по військовій частині рашистів. Однак є інформація про удар по центру космічного зв'язку в селі Вітіно Сакського району. Отже, про все по порядку. В окупованій Євпаторії у Криму пролунали вибухи. І про це, зокрема, повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер». Як повідомляється, горить військова частина окупантів та поле. Я чув два дуже потужних вибухи у місті. Дома тремтіли вікна. У місті чути сирени швидких та поліції, розповів мешканець Євпаторії. Як відомо, в окупованому Севастополі дійсно оголошували повітряну тривогу. І про що повідомляв окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв. Після цього він оголосив відбій. Повітряна тривога тривала десять хвилин. Морський та наземний громадський транспорт на час тривоги призупиняли свою роботу. Ну і зрештою остерігатися є чого. На тимчасово окупованому півострові пролунала потужна бавовна. І як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», близько восьми вибухів було чути в Заозерному, Євпаторії та Донузлаві. В районі Чорноморського та Міжводного кримчани налічували від трьох до п'яти вибухів. Повідомляють, що багато швидких їдуть у бік Вітіно. Є інформація про удар по центру космічного зв'язку в селі Вітіно Сакського району. Також гуркіт чули в Молочному. За даними телеграм-каналу, був приліт у військову частину між Молочним і Уютним. У мережі припускають, що могло прилетіти по рашистській П В О. Зазначимо, що перед вибухами рашисти у соціальних мережах попереджали про рух на півострові великої кількості безпілотників. У дописах окупантів йшлося про понад двадцять пташок. Примітно, що поки рашисти рахували вибухи в тимчасово окупованому Криму, у мережі з'явилися яскраві кадри запуску по півострову ракет «Атакамс». Ну а тим часом рашистські пропагандисти запевняють своїх довірливих громадян у тому, що Збройні сили України буцімто ракетні удари по Криму завдають за допомогою суховантажів, на які розміщують пускові установки із ракет «Атакамс». Окупанти стверджують, що, мовляв, після запуску корабель іде до Чорноморського чи Одеського вантажного порту і зливається із іншими суховантажами, які там стоять. Ну, до слова, нагадаємо, що напередодні П П О рашистів у тимчасово окупованому Криму збивала ракети, які були націлені на військові об'єкти, просто над пляжами, де відпочивали мирні жителі.
Детонацію було чути в районі Козацької бухти, де базується вісімсот десята бригада морської піхоти Чорноморського флоту Р Ф, а також в районі Севастопольської бухти. Гауляйтер Севастополя, той, що Михайло Развожаєв, повідомив, що від уламків ракет були трьохсоті на пляжі у Учкуївці, що біля Севастополя. Згодом рашистське Міноборони підтвердило збиття ракет над пляжем. За інформацією рашистської окупаційної влади, через уламки ракет, збитих над пляжем, трьохсотих десятки, повідомляють про трьох двохсотих, серед яких донька заступника мера рашистського міста Магадан, який повіз родину відпочивати до окупованого Криму, знаючи про ризик перебування у зоні бойових дій. У місцевих же пабліках люди скаржаться, що окупанти під час ракетних атак Сил оборони України по об'єктах рашистської армії не вмикають сирени повітряної тривоги та не допускають людей у підземні сховища. Саме це є головною причиною втрат серед мирних мешканців. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що у Севастополі увімкнули сирену після того, як на військових об'єктах пролунали вибухи. Це викликало хвилю обурення у міських чатах. Місцеві жителі стурбовані тим, що останнім часом окупаційна влада нехтує безпекою, розміщуючи військову техніку та спорядження у місцях скупчення цивільного населення, внаслідок чого були двохсоті та трьохсоті, пишуть у повідомленні. Ну а тим часом народний депутат Олексій Гончаренко відзначив, що пляжі у Любимівці та Учкуївці розташовані всього за кілька кілометрів від рашистського військового аеродрому Бельбек. Цитую його. Тобто рашисти не закривають ці пляжі, вони просто із Бельбека злітають бомбити Україну і тим часом не зважають на місцевих мешканців, які сидять просто в один-два кілометри від цих літаків. Дуже типова історія, написав він. У свою чергу журналіст Юрій Бутусов наголосив на тому, що рашисти перетворили Крим на величезну військову базу, розміщуючи військову техніку біля відпочинкових зон, допускаючи відкриття курортного сезону і при цьому регулярно обстрілюючи з Криму українські міста. Рашистська П П О тим часом збиває ракети прямо над пляжами. Відтак, рашисти всю провину перекладають на Україну та її західних партнерів, тобто і Сполучені Штати Америки, і Британію. Ну і до речі, в рашистському військовому відомстві вже заявили, що завдання ударів ракетами «Атакамс» проводять, цитую, американські фахівці з урахуванням власних даних супутникової розвідки С Ш А. В Міноборони Р Ф оприлюднили наступне пропагандистське повідомлення. Я вам цитую. Відповідальність за навмисний ракетний удар по Севастополю несе передусім Вашингтон. При цьому окупанти заявили, що, мовляв, неодмінно дадуть, так би мовити, відповідь. При цьому про те, що Р Ф цілеспрямовано розміщує військові об'єкти поблизу невійськових районів у тимчасово окупованому Криму, намагаючись стримати українські удари, йдеться і у звіті американських аналітиків Інституту вивчення війни. Нагадаємо, що напередодні у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи у різних містах. Місцеві пабліки писали, що рашисти традиційно перекривали міст. Також повідомлялося про роботу рашистської П П О. І, як пише телеграм-канал «Кримський вітер», місцеві Про сильні вибухи як в Севастополі, так і у Балаклаві. Роботу П П О зафіксували в районі Євпаторії, Сак, Бахчисарая та Інкермана. Один із прильотів, можливо, стався у районі Севастопольської бухти. Так, на північній стороні міста спостерігалося задимлення. Підписники повідомляли, що РосПВО збила ракету біля пляжу Учкуївка. Також було сходження боєприпасів. Основна частина в море, один снаряд потрапив на пляж. Йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що раніше стало відомо, що лише протягом двох місяців сили оборони успішно уразили близько п'ятнадцяти систем протиповітряної оборони рашистських окупантів у тимчасово окупованому Криму. І про це повідомив Центр стратегічних комунікацій Стратком Збройних сил України у своєму Фейсбуці та оприлюднив відповідну інфографіку. Так, загальна кількість окремих уражених систем П П О близько п'ятнадцяти. Зокрема, уражені дивізіони П П О в модифікаціях С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. Знищені десятки пускових установок зазначених систем, понад п'ятнадцять радіолокаційних станцій і понад десять пунктів управління. Збройні сили України продовжують ліквідовувати рашистських окупантів і наближають день звільнення українського Криму. Йдеться у повідомленні. Рашисти відчувають скору втрату півострова, тому посилено готуються, аби втримати його. Так, нещодавно стало відомо, що в захопленому Криму окупанти зводять дедалі більше нових вогневих точок уздовж берегової лінії та модернізують уже наявні. І про це повідомили партизани із руху АТЕШ. Збільшення фортифікаційних споруд та укріплення помітили, зокрема, в Євпаторії. Ну і також старі позиції активно модернізують і зміцнюють, що своєю чергою вказує на те, що рашисти готуються до найгіршого для себе сценарію ситуації на фронті, вважають активісти. Ну і також партизани дізналися, що, зокрема, окупанти з шістдесят восьмого окремого морського інженерного полку, які займаються зведенням фортифікаційних об'єктів і запасних позицій, дедалі більше нервують через перспективи використання Україною винищувачів Еф шістнадцять та ракетного озброєння по всій території півострова. Зазначимо, що із поміж іншого літаки еф шістнадцять, які Україна очікує отримати вже найближчим часом, діятимуть уздовж усієї лінії фронту. Про це заявив військовий експерт Євген Дикий. А я цитую його. Вони менш ніж за годину долають відстань більшу, ніж протяжність України від заходу до сходу. Кумедно казати, що еф шістнадцять захищатимуть небо над якоюсь однією областю. Вони захищатимуть небо над Україною, над лінією фронту. З моменту виліту еф шістнадцять до можливості випустити ракети по рашистському штурмовику із будь-якої точки це менш ніж півгодини, сказав Дикий. Він також додав, що літаки еф шістнадцять одночасно не зможуть закрити небо над Україною від усіх повітряних цілей ворога. Водночас вони здатні завдати серйозних проблем рашистській фронтовій авіації навіть у невеликій кількості. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!